А перед цим давайте можна зігнути коліно, можна рівно. Це дуже складно, не дивлячись, це коли ви прям налаштовані направлення рівно стопі повинно бути. Зараз ми зробимо корпусу і вниз. Максимально поїхали. Бам, бам. Довернулись один, два. Привітики! До вашої уваги сьогодні невеличка така комбінація, пов'язана з ногами, стопами, ротацією, внутрішньою, зовнішньою, супінацією, пронацією і як воно потім буде впливати на все ваше тіло. Все починається знизу. А перед цим давайте перевіримо, наскільки ваші стопи включаються в роботу. Це дуже така глибока тема, робота зі стопою. Вона в нас амортизує. Не знаю, знаєте ви чи ні, але при шагові, коли ми наступаємо на стопу, вона прям ротирує, якби так, по спіралі перекочується. Там дуже багато кісточок в ній склад, і вона ось таким чином амортизує все наше, щоб не віддавало дуже жорстко знизу при нашому шагові в голову, в мізк. Саме головне, <laughs> що нервова система оберігає, це наш мозок. Давайте протестуємо ваші стопи. А, пропоную спочатку стати на одну ногу, відчути рівновагу. Якщо ви, ви взагалі її не відчуваєте, то поставте руки для балансу по сторонам. А, можна зігнути коліно, можна рівну ногу. Ну, краще зігнена, бо так більш вона розслаблена, не треба дуже високо. І прикрийте очі і спробуйте а, простояти так на протязі п'ятнадцяти секунд. І відчуйте, як ваша стопа підлаштовується. Чи ви взагалі не можете тримати баланс, чи ви тримаєте, але це нормально, якщо ви стоїте, відчуєте, що у вас все нерухоме, лише стопа підбирає, налаштовує, да, адаптується до такого, до стояння на одній нозі. Те ж саме зробимо на іншу ногу, з закритими очима.
Простояли спокійно, витягуємося за маківкою. Саме п'ятнадцять секунд, десять-п'ятнадцять секунд, щоб ви відчули, як з вашим балансом взагалі погано чи ні, чи стопа еластична, в неї нічого там не задубіло, да, наші е, всі оці сплетення, і все воно працює е, добре. Те ж саме можна зробити трошки складніше, це з головою. А спочатку з очима відкритими, а потім з закритими. Це дуже складно з першого разу зробити, але, але якщо частенько працювати зі стопою, не просто масажики робити, а ще й деякі, е, рух, деякий рух включати в роботу. Те ж саме. Подивитися за своїм поглядом. Угу. І не дивлячись, не дивлячись, спробуємо, ну, нехай хоча б вісім секунд ловити себе. Знаю, що це дуже важко, особливо з рухом голови. І ще одне можна зробити те ж саме, тільки трошечки в динаміці. Можна нижче, і ще й з доворотом. Ну, це вже коли ви прям налаштовані дуже добре на <laughs> своє тіло, на стопи. Що можете активно попрацювати разом з доворотом і витяженням в протилежну сторону, а ще й в динаміці, так? Не просто на місці. Також ще один рівень складності для перевірки мобілізації та рухливості стоп – це наші навшпиньки. <laughs> Піднятися навшпиньки. На двох ногах відчути, не довертаються чи у вас на зовнішню поверхність, так? Ось так, не розкриваються чи, чи не звужуються. Направлення рівно стопи повинно бути. Угу. І таким самим ми можемо просто попереходити зі стопи на стопу, відчути, як тримає себе стопа, теж не, не завалюється нікуди вона. Угу. Як все відчувається. Якщо вона шукає баланс, це нормально. Угу. Добре. А тепер переходимо до вправ, які трошечки більше включать ваші стопи. Невеликі давайте розминання.
Обов'язково з м'якими ногами, колінами. І, як завжди, з моєю улюбленою амплітудою, динамікою, падінням свінги. Запускаємо руки в вільне падіння. Угу. Вниз. І вниз. Давайте одразу довернутись, довернутись. Пум, пум. Завернути одразу. Стараємося тут не сильно довертати, а ось туди, куди стопа йде, просто підняти п'яточку, куди вона повертає, в таке положення і довертаємо, як вам зручно. Якраз ми з цього моменту і розпочнемо. Одразу ж у нас буде перехід, розминочка, одразу в таку зв'язку. Зараз ми з пружиною попрацюємо. Пружина, пружина, відчуваємо, як у нас натяження йде по задній поверхні гомілочки. Ох, ахіл. Туди, вниз. Можна вниз. На дві ноги, на дві, на дві, по два. Один, два і один, два, один, два. Добре, відпочиваємо. Не забуваємо ще за бокові нахили і діагональні. Ще бік, діагональ. Обережно. Добре, трошечки можна розім'яти стопи, поперекочуватися аж на пальчики. Ось туди. Прям добре понатискати в іншу сторону, але не ламаємо. <laughs> Добре, але обережно. Працюємо з ними.
Так. Ну що ж, ми беремо за основу оцей наш перехід. З руками, я сподіваюся, ви впорались з координацією, так? У нас йде коло паралельно нашій поверхні, корпусу і до ворот. Вниз до ворот. Через перед. Можна або рівно, або трошечки по діагоналі. Це вже не дуже прям критично. Угу, добре. І поїхали. Пум. Не поспішаємо, але стараємося до кінця не вирівнювати коліна, тому що в нас буде постійна пружина. Пружина. Дві пружини залишаються. Інша пружина, я трошечки відриваюсь від підлоги, але зігнуті коліна. У нас була одна пружина, а тепер я прям довертаюсь максимально в скручення, в ротацію. І назад. Одне. Довернулись і пум. Пум. Обов'язково трошечки відірвати, відірвати вагу на одну ногу і повернутись, на одну повернутись. Тобто я перехиляюсь. Можна тут. Поїхали. Пум, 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 пум. Тобто широко ми не розставляємо ноги для того, щоб мені зручно було маніпулювати угу. Зі своєю вагою, з центром. Далі йдемо. Пум. Один. Довернули. Тепер ми повністю провертаємо. При цьому е, позаду у нас коліно піднімається. У мене буде один раз завернуто, один раз виворітно. Угу. Тобто в мене було один, два і виворітно завернули. Одразу п'яточка наверх. Завернуто, розвернуто. Супінація, пронація. Угу. Пум, пум. І в центр. Для того, щоб нам повернути. Один. Більше. Довертаємось. Тільки не забуваємо теж піднятись. І давайте руки через гору. Фу. Центр. В сторону. І ще простіше з руками. Робимо просто один, а вже тут довертаємось. Один. Довернутись. І пум, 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 пум. В сторони. І один, два. Розвернулись.
Пум. Через низ, в сторону, вниз. І поїхали. Бам. Бам. Довернулись. Один, два, три. Не поспішаємо. Все обережно. Головне правильно. І сторона. Довернули. Пум. Пум. Ну що? Як ви? Хух, така добра робота з нашими ніжками у нас вийшла. Поділіться враженнями після роботи з ногами. І в якості такого перериву на якусь фізичну вправу вам цього буде достатньо. Порухатися, головне, коригуйте направлення стоп, і де в нас п'ятка піднята, де в нас вона стоїть на підлозі. І все. Дякую за увагу!